Всім доброго ранку. У нас починається новий день. Сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, мабуть, це буде моє останнє відео про їжу, тому що мені вже набридло знімати це відео, мабуть, і людям набридло дивитись. Я візьму брейк, перерву, а там далі подивимось. Ну, як завжди, у мене їжа ось така, коли я вдома омлет. Вчора я забула авокадо з'їсти, сьогодні взяла трошки авокадо, трошки сиру. І ось каша, яку я запарила. Ось вона під низом у мене там. Журавлина, це насіння чіа, по-моєму, якщо я не помиляюсь, і трошки сухофруктів зверху. Ну і ягоди. І сьогодні без печива, тому що в мене каша і авокадо додавалось, мені це вистачає. Набридло мені казати про їжу, і я подивилась кілька своїх відео, і мені здається, що люди можуть подумати, що я тільки те й роблю, що з утра до вечора тільки готую і думаю про їжу. Ні, у мене дуже багато інтересів, у мене багато друзів. От сьогодні я прокинулась раніше, у мене був урок англійської. Потім зараз е, я поснідаю, е, потім після обіду я піду на йогу, зустрінуся зі своїми турецькими друзями. Може, ми сьогодні пограємо в гру, може ні, не знаю. Я збираюсь до дітей через пару днів, тому мені треба приготувати поїсти, щоб поїхати туди не з пустими руками. Ну, подивлюсь, і, і книжку почитати, і кіно подивитись, на вулицю так я сильно і не виходжу, подивлюсь, як там сьогодні, тому що у нас жарко, це небезпечно. У мене алергія на сонце, я навіть опри-, е, пару, пару разів е, втратила свідомість, була один раз в Сочі, це було в вісімдесят восьмому, мабуть, році, чи ні, в вісімдесят шостому. І ще один раз, тому я якось так дуже, <laughs> дуже не люблю бувати на сонце, особливо днем. І, ну і ввечері зараз у нас теж не дуже гарна погода. Тому так. Пробую, чому знімаю відео і показую про таке своє життя, тому що я все життя про себе зовсім-зовсім не думала. На першому плані в мене завжди були діти, чоловік, сім'я, а я завжди десь на останньому плані.
І навіть коли я їхала в Одесу на сьомий кілометр, я купувала всім речі, які потрібно, подарунки, а на мене не вистачало або часу, або, або грошей. А потім, коли мої діти поїхали до Америки, спочатку дочка поїхала, потім син. І, і в мене з'явилася якась така пустота. Я ще тоді працювала в мерії. Ну, у мене навіть думки були, що в мене немає сенсу життя, для чого жити, діти поїхали. Я не знала, що робити. І тоді я прочитала книжку. Це було давно, ще не було повномасштабного вторгнення, і я слухала такого психолога російського. Як же його, бачите, зараз не слухаю. Я потім подивлюсь, напишу. Забула його прізвище, тому що перестала слухати. І він написав книжку «Хочу і буду». Михаїл, забула, як його прізвище, пробачте. Я його так багато слухала тоді. Він написав книжку «Хочу і буду». І от коли син мій поїхав до Америки після дочки, і ми залишились втрьох, я, чоловік і наша кішка, я вирішила змінювати своє життя, тому що я не бачила на той час сенсу життя, тому що я все робила для дітей, для сім'ї, а тут ми залишились самі, якась пустота. Дітей бачили рідко, ну, бачили ми один раз на рік, тому що ми десь зустрічались, чи вони приїжджали в Україну, чи ми їхали в Америку. До, до повномасштабного вторгнення ми два рази приїжджали до Америки, жили в Атланті, нам дуже подобалось. Ну і я прочитала цю книжку, я зрозуміла, що я неправильно жила, що я себе ставила на останнє місце, я про себе зовсім не думала. Тому я тоді почала змінювати своє життя, стала задавати свої питання, що я хочу їсти, що я хочу робити, але там я не, не дуже могла е, дотримуватись того, чого я хочу, тому що в мене не вистачало коштів, була дуже маленька в мене зарплата, хоча я працювала інженером в мерії, і, і пенсія була невелика, там сімдесят вісім, потім сто доларів, щось так, менше ста доларів була пенсія в мене. Тому було важко. Я ще відкладувала гроші, щоб були кошти, щоб поїхати в Америку до дітей. Я не люблю приїжджати з пустими руками і бути як бідний родственник.
І, правда, квитки на літак завжди брали мій зять і дочка, але ну, коли я летіла до сина, то син брав з невісткою. Але я завжди приїжджала з грішми, щоб я могла хоч щось купити, якісь подарунки, якусь їжу, і щоб не бути тягарем. Тому я пам'ятаю, і мій батько не хотів бути тягарем дітям. І тому я стала змінювати своє життя. І... А коли я переїхала до США, не думаючи, не гадаючи, ні, я колись думала, що переїду, але не думала, що це буде зараз. Але коли почалась війна, так вийшло. І я зрозуміла, що я живу в іншій країні, не на своїй території, ну не то, що на своїй території, не, е, на, ні, не на батьківщині. І тут інші правила, інша медицина, інші, інший language, господі, мова, інша мова. І тому тут треба більше коректувати своє життя, більше слідкувати за своїм життям. Тут медицина і непогана, мабуть, я рідко до неї звертаюсь, до медиків, але вона ну дуже-дуже дорога, тому я розумію, що в Америці краще бути здоровим, чим хворим, і краще витрачати гроші на правильне харчування, на фізичну нагрузку. Ну, на фізичну нагрузку я гроші не витрачаю. От сьогодні я йду до йоги, це безкоштовно. Я ходжу один раз на тиждень. Хотілося б більше, але тільки один раз безкоштовно. У нас тут недалеко є спортзал, де є філа-, пілатес. І моя знайома одна ходить, але там двісті доларів на місяць, мені якось жалкувато двісті доларів на місяць. І тому у мене зараз і нема часу. І тому я вирішила, що мені доступна безкоштовна фізична нагрузка, це в магазині, потім я маю скандинавські палки, але тут я щось майже не ходжу із скандинавськими палками. Коли ми жили в Атланті, там я ходила, мені там і подарували, там ліс був поряд, а тут якось місто не дуже і парку такого нема доброго, не дуже зручно. Але якщо я буду вставати рано вранці, то я можу ходити з скандинавськими палками, люди ще всі сплять, і я там пішла в маленький парк, походила трошки. Ну, подивлюсь, як воно далі буде. І я ще згадую, як мій батько казав, ніколи не економ на їжі. Ну, це, мабуть, тому що він два рази пережив голодомор, один він двадцять сьомого року, один раз вони в Це в тридцяті роки був голодомор, потім він розповідав, що після війни в сорок сьомому році був голод. І він казав, і що для здоров'я це дуже-дуже важливо, тому я стараюсь на їжі, на продуктах не економити грошей. Ну, не в тому сенсі, що не купувати. Я купую все, але я дивлюсь, де можна купити по акції, і де можна за мої проценти, за мій дискаунт, скидку в магазині купити, де магазин є подешевше, так що якось так. Маневрую. І ось що ще хотіла показати. Ось вчора я купила органік, ось такий йогурт. Дітям купила в бутилочках, а собі такий спробувала. Спробувала, він зручний, і пити його зручно. Дітям поїду до дітей, візьму пару пакетиків, їх пригощу. Зручний і смачний. І це може бути перекусом от навіть перед йогою. Якщо пізно там поїсти, важко робити йогу, а так можна перекусити. Або після йоги, теж кажуть, після нагрузки або після фізичної нагрузки не можна там сильно зразу їсти. А якщо перекусити цим йогуртом, то, то дуже даже добре. Так що, може, я буду його купувати. Хоча я роблю свою ряженку і буду робити ще йогурт. У мене є йогуртниця, я робила якось, а потім стала ряженку робити. Можна йогурт робити. І відкрила, спробувала от такі. Це я купила йогурт, це я купила за дванадцять доларів, він коштує шістнадцять, але була знижка, і я купила в Костко за дванадцять. А це без всякої акції було дванадцять доларів і двадцять чотири пакетика. І щось я не так зрозуміла. Ну, це ті шарики такі граноли. Я з'їла один пакетик, там, по-моєму, з блубері було, з ягодами. Теж, як перекус може бути. Як може бути, там такі, коли нема часу, або от коли я їздила в Вашингтон, в метро їдеш, їсти хочеться, поки додому доїдеш, так ми брали такий сир паличками. Оце можна брати, там їсти ці шарики з гранолою, і вони, це я ще не пробувала, шоколадом, а то з ягодами. Непоганий, але я вважаю, що це не коштує дванадцять доларів, тому я взяла один раз, попробувала, повезу дітям на пробу, але більше брати не буду. Так що ось так. Хочеться вже їсти, буду зараз їсти, потім ще подзвоню в Запоріжжя до сестри, знаю, як у них там справи. Я знаю, що там важко. Потім піду на йогу, і в мене сьогодні дуже-дуже багато справ, і англійського багато, І, ну, дуже багато всього. Так що у мене життя не крутиться тільки навколо їжі. Це я просто показую те, що якщо правильно ре- харчуватись і мати фізичну нагрузку, і старатись мати менше стресу, то, можливо, <laughs> якщо Бог дасть, я в Бога не вірю, Всесвіт дасть, то, можливо, можна жити без хвороб. Як багато людей хочуть е, жити довго, я не знаю, якщо жити довго і якісно, то можна. А якщо жити довго і бути як овочем, як я бачу людей і в нашому будинку, і поряд, що їх вивозять, вони ну зовсім ні на що не реагують, або мають деменцію, або фізичне захворювання. От такого я б не хотіла. І останнє, що я хочу сказати, я вже казала колись в відео своїх, що перший раз, коли я приїхала в Америку, і ми були в, в Норт-Каролайні, і там живуть батьки мого зятя, і ми пішли, пішли з моєю дочкою, перший раз я пішла на йогу, я побачила після нас, після нашої групи до шістдесяти, зайшли бабусі, яким було за вісімдесят, і вони робили йогу на стільцях, їх було всього п'ятеро. Але я зрозуміла, що ось такою бабусею, якщо я доживу до такого віку, я хочу бути, а не такими, як у нас. Я жила вдома, і у нас вже п'ятдесят п'ять вийшли на пенсію, у нас там раніше виходять залишки Радянського Союзу, вийшли на пенсію, сидять на лавочцях, їм важко піднятись і піти до річки, хоча до річки нам було йти десять хвилин всього. Тому не хочу я бути такою старою бабусею п'ятдесят п'ять років, я хочу бути молодою бабусею вісімдесят років, якщо е, Вселена захоче дати мені такий відрізок часу для життя. Так що так, хочу бути активною, здоровою, більш-менш для мого віку, і не хочу бути тягарем для своїх дітей. Все, до побачення. От такі в мене е- роздуми зранку двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всім гарного дня, гарного доброго ранку, безпечного дня, безпечної ночі. Все буде добре. Надіюсь на це. До побачення. Дякую, що дивились і пишете коментарі. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Будьте здорові, удачі, хай щастить. Радощів побільше.